двадцять років зловживав алкоголем і коли міг залишитись неходячим через алкоголізм, почав лікуватися від залежності. Чому молоді люди шукають вирішення багатьох проблем, зловживаючи чаркою? Що може примусити покинути шкідливу звичку – у нашому матеріалі.
Роман Ткач із Заставнівщини проходив лікування у Чернівецькому центрі реабілітації залежностей. Через зловживання спиртними напоями у нього відмовили ноги.
У три часа ночі в мене повністю відказали ноги, я не міг ходити. І мене мій друг знайшов вдома. І мали ставити в реанімацію. Мене відвезли сюди, ну, я вже надію потеряв, що зможу ходити. Мене водили три місяці, я взагалі не міг ходити. І на реабілітолог мені сказав, що я від півроку до на всю життя можу лишитися калікою.
Перші два місяці реабілітації були найскладніші, каже Роман Ткач.
У кожного з нас є свій консультант, що можемо, коли тяжко, коли ломки відчуваєш, ми приходимо і говоримо про цю ситуацію, що от кидаю у піт, мені погано. Ну і стараються, у кожного є цей індивідуальний підхід до кожної людини. І вони стараються це так зробити, щоб людина переключилася, щоб вона забула про те, що є.
Роман Ткач не вживає алкоголю десять місяців.
Зараз я відчуваю себе на сто процентів. І чого я хочу, це добитися того, що я потеряв під час вживання.
Родина Романа підтримала у рішенні звернутись до центру реабілітації.
Я зараз довольний, з дочкою говорю. Дочка рада, що тату, вертайся, я хочу вернутися, і зараз у мене в моєму житті є ціль поставити дочку на
Наразі у центрі реабілітації на лікуванні серед усіх пацієнтів тридцять відсотків алкозалежних.
Люди, здебільшого, які страждають на залежність, хоча не можна сказати, що вони страждають, а вони насолоджуються цією залежністю, страждають здебільшого близькі їхні. Ось. І тому алкозалежні дуже рідко визнають, що є проблема і хочуть щось змінити.
Курс реабілітації від алкозалежності від шести до дев'яти місяців.
Ми допомагаємо людині, якщо в неї в легкій формі йде синдром відміни від препарату, то ми допомагаємо їй пережити, ну, так називаємо ломку від препарату. Друге, ми діагностуємо стан пацієнта, його соціальний статус, психологічний, і визначаємо ступінь ураження від вживання речовин.
Деякі пацієнти потрапляють до центру реабілітації повторно.
Не всі наші клієнти з першого разу, ну, скажімо так, проживають і засвоюють цей досвід, який вони прожили. Не всі зробили всі висновки і змогли укріпитися в тверезості. Не всі змогли дотриматись тих рекомендацій, які ми даємо після завершення курсу. Тому Скажімо так, більша частина, більше шістдесяти відсотків наших клієнтів, вони повертаються, на жаль, до вживання.
Тарас Лазарук, Мілана Федорюк, Євген Пасайлюк, Олександр Олюнін, Ярослава Боячук. Новини Сі чотири.